Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас п'ятниця. Тиждень, а то й півтора я не був на набережній, коротше, мені кажуть, що почав ловитись. Мелкий, правда, але й проскакує крупний. Так що треба провіряти. Подивимося, що вийде з цього. Поїхали, друзі, не буду багато базарити, а то всю рибалку пробазарю і нічого цікавого не буде. Поїхали. Так, ну я снасті вже собрав. Нічого нового немає, не буду розказувати вам, що до чого. Єдине, що скажу про приманочку. Приманочка у нас відвідний поводок на от такий от, як же воно називається, фаворит Хітомі, ні, не фаворит, флагман, во, Хітомі і 20 грам вантаж на відвідному повідцеві. Все, друзі. Все остальне, все те саме. Хто дивиться, то знає. Поки що думаю, щось нове брати. Але поки що нічого не вибрав. Ще думаю. Що по судаку так розказують, що мелкий ловиться, дуже мелкий, стекляний, але буває залітає і крупний. Що, друзі, хто сюди їде пакувати рибу мелкого судака, то лучше сюди не їдьте. Тому що, а хто за задоволенням, то, будь ласка, приїжджайте. Тільки відпускайте мелку рибу. Тому що тут були чувачки, відзначились. Пакували, друзі, отаких судачків. Ну йо-моє, всякий жах. Вроді ж не голодують.
Так що, друзі, такі справи. Так, ну це в нас перший закид. Сьогодні планую я пройтись по всій набережні. Ну і попробувати там, де я минулий раз відстрілявся добре по судачку. Ну, опять же ж мелкий. Подивимося. Так, ну що. Холостий, то є добре, напевно. В общем, друзі, щось буде цікаве. Включимося. Так, друзі. Постояв там я хвилин 30. Результату ніякого. Все ж таки кортить мене на ту точку сходити. Прям капець. Зараз, напевно, схожу, пообриваюсь там, щоб більш не кортіло. Та й капець. А може, щось і спіймаємо. Запас снастів я з собою взяв. Думаю, щось та спіймаємо там. Ну поки що глухо. Ну, в принципі, зараз десь на пів на сьому. То ще можливо і ранувато, а можливо і ні. Ще будемо дивитись. Погодка, звісно, у нас дуже холодна. Але водичка вже доволі прогрілась, я думаю, можна вже більш простіші проводки робити. Так, друзі, ну що ж, ідемо обриватися. Тут, звісно, сквозняк такий капець. Але, як то кажуть, нас рибаків не понять. Ну, йде корчі там і харчі. Так що, друзі, поки воду не дали, щоб було хоч якось тут комфортно рибалити, спробуємо. А ось, друзі, перша клювака. Я не почувствував, як він клюнув. Він повис, я його не підсік. І все, він сказав: до нових зустрічей, Петюнчик. Якось так. Друзі, щось непонятне. Подцепив, ага. Ясно. Когось черпанув. Коротше, надів джиг. У мене був, він обірвав я, коротше, мій.
Короче, друзі, задовбався там обривати, покльовки там є, но видно, що мелкий, він, блін, не може нормально взяти приманку, блін, я, короче, туди слиняв. Будемо тут його виварювати, бо ну його в баню. Я вже, мабуть, з годину тільки потратив на те, щоб поперев'язуватися. Так що подивимося, що нам тут скаже. Ну, друзі, це покльовочка хороша. Прям з покльовочкою. Ой, що там у нас? І сюди. Мелкий. Мелкашик. Але ударчик такий хороший. А, братан. Щас, щас підеш. Вже. Есть, друзі, есть. Ну, з покльовочкою, конечно, класно. Знаєте, ото класична джигова покльовка. От так він клюнув. Так що по наступному. Ну, друзі, ще пару клювань було. Причому одне клювання таке, наче біла риба. Тух-тух-тух-тух-тух-тух, 3-4 ривка. Або маленький судачок, або щось незрозуміле вообще. Ну, тим не менше, друзі, покльовочки є. То є добре. Потрібно просто терпіння. Терпіння. Нарешті видурив його з покльовочкою. Ну, опять мелкий. Опять мелкий. Це ще менший. <laughs> Це якийсь капець.
Але ж клює так жваво, друзі. Типу кайф, кайф. Так, братан, братан. Давай так, щоб. О, таке от. Це ще геть манюнький. Біжи. Біжи. Але ж так клює жваво, друзі. Ай-яй-яй. Що, друзі, що я вам хочу сказати? Відкрив рота. Прокльовує, але не той розмір. Воно, сусіди, отам. Вони безбожно, безбожно його там пакують. І причому навіть не відпускають. Що, друзі, не можу зрозуміти я їхнього настрою, чого вони його не відпускають, а гребуть такі. Ну, коротше, жадність, жадність, друзі. Коротше, якось так. Друзі, дуже, дуже цікаво, блін, клює. Дуже. Ну, блін, як то кажуть, всякі покльовок сьогодні в цьому сезоні, напевно, найбільше. І це ж не забувайте, що це відвідний поводок. І дуже чітко кожна прокльовочка чувствується. Що цікаво. Вже, звісно, сонечко заходить. Водичку дали. Цікава риболовля сьогодні. Не поспорю. Я сьогодні, друзі, нашмигався там, блін, понаобривався під тим мостом, то капець. Психував уже, блін. Прийшов сюди, сів, блін. Ну, от бачите, успокоївся. Ну і клюваки є, і рибка є. Так що не треба руки опускати, друзі. Хоча дуже важко буває їх не опускати. Хочеться все кинуть, плюнуть, так як в житті. Бо якщо по житті так будеш кидати, психувати, тебе це життя швидко проглотить і випустить через одне місце. Друзі, це так, ліричний виступ від нашої риболовлі. Ось така у нас приманочка сьогодні працює, друзі. Хоч трішки.
Ух ти, йо-моє. Трішки відсікає дрібного судака. Ох. Хоч трішки, але... Блін, це закрутилось. О, друзі. Не знаю, не буду лукавити. Но вроді щось. Бачите. Побільший судачок, все одно побільший. Я на нього тільки що поміняв проводочку. Вибачте, що щас трошки. О, ось такий ось судачок. Поміняв проводочку, друзі, і спрацювала. Спрацювала дуже гарна активна покльовочка. Ось такий. Зараз ми його освободимо. Так, братанчик. О. Біжи. Пока-пока. Есть. Короче, друзі. Я вам відео не показую обично. Ну, вообще показую, яка в мене проводка. Але на самом деле <laughs> я рибачу на дуже хитру проводочку. Спеціально для відводного поводочка. Господи, язик заплітається. Друзі, якщо хочете побачити, я тут залишу в описі під відео. Ой, підсказочку отут буде. Я на нього зняв окреме відео. Так що, кому цікаво, подивіться. А ми продовжуємо. Час у нас, друзі, 8:30 вже. Ох ти, йо-моє. Хоча продовжуємо. Опача, друзі, знов торчить. Знов торчить. Ну, це щось. Ну, такий же ж. Такий же ж паскудник. Такий же ж паскудник. Блін, а ти ж крупний, йоми. Біжи. Це ж капець якийсь. Ну, друзі, другий закид, господи, да що ж це в мене сьогодні з мовою?
О, другий закид після того. І черговий квач. Я вже збився з рахунку, по-моєму, четвертий, друзі. Коротше, якщо так буде продовжуватися і крупного не буде, то будемо собиратися. Так, ну що, друзі. Притих. Притих, ну як сказати притих? Забросів 5. Як притих. Максимум, ну 7, 7, ладно. Не буду лукавить. А то ж було через кожний заброс, де якийсь контакт. Тут тихо стало, не знаю, в чому проблема. Можливо, що стемніло вже трішки. На камеру, напевно, не видно, але ну, я як сліпий, то вам скажу, що вже доволі темновато. Але ще фонарі не включили. Тому я думаю, що можна порибалити. Ну, я просто чув від хлопців, знайомих, що після заходу сонця він перестає брати. Ну, це сама свіжа інформація, яка тут актуальна, скажімо так. А чи правда це чи ні, ну, не знаю, друзі. То, що він сьогодні активний був чи є, це факт. А ось, ну, коротше, друзі, пробуємо далі. Ну що, друзі, гейм-овер по рибалці. Клювало, звісно, сьогодні знатно. Ну, от часика півтора отак поклювало. Блін, у мене там камера заглючила, я вам не всі зняв. Ну, я думаю, там штуки 4 чи 5 я вам засняв. Ну, їх всього я так посчитав 11, по-моєму. Ну, 10, коротше, не буду вже там забрігуватися. Коротше, друзі, ну весь мелкий, блін. Хто хоче кайфануть чисто порибалить, то да, приїжджайте. А хто хоче понапакувати, то не їдьте. Так що такі, друзі, справи. В общем, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.